Сьогодні ми хочемо вам показати, на якій автохімії ми працюємо. Це переважно хімія Koch Chemie компанії, це Німеччина виробник. Мабуть, кращого по догляду за автомобілем, ну, немає хімії. Так, що стосується полірування, тут у кожного майстра свої вподобання щодо пасти. Да, це може бути і той самий Кох, це може бути Карпро, це може бути ось Рупіс. По машинкам ми також, у нас весь асортимент Рупіс. Єдине, є одна, це якийсь no-name, але майстри його люблять, бо він дуже легенький. З Візер, взагалі починали ми з Візера, Meguiar's є, але тут потрібно, майстер, коротше, кожну автівку підбирає зв'язку, це сам круг і паста. Тому це кожен раз дуже індивідуально з кожною автівкою. Але в будь-якому випадку вся хімія у нас, матеріали дуже якісні, тому і пішла музичка. Та-та-да-да. <laughs> Ми використаємо тільки якісну хімію, і в нас дуже досвідчені майстри. Чекаємо вас, приїжджайте.